Их пролетело 6 почти. Вы думаете, это без... Тем более он боком летит. А ПВО нет смысла сбивать, наверное.
Звичайний день для Курської області Росії. У небі кудись прямують невідомі дрони. Лунають вибухи, стаються пожежі, горить суха трава чи пластикові труби. Росіяни, як завжди, не можуть визначитися із версією подій. Ситуація під контролем, вже звично повторюється тамтешня влада. Але коли на Росії темніше, ситуація стає куди менш контрольована. Як у ніч проти суботи, коли вороже Міннападу заявило про атаку понад півсотні дронів.
Смотри, что происходит у нас тут.
Загарбники запевняють власне населення, що масовану атаку відбили, але десь нейтралізовані ребом безпілотники попадали на об'єкти критичної інфраструктури.
Вон летит еще один, чем ебет. Он зелененький. Коптер зелененький.
Наліт дронів – це спільна спецоперація ГУР, СБУ та ССО. Про це заявили джерела українських ЗМІ. Загалом під масованим ударом опинилися одразу 8 областей Росії.
Ну, там где-то въеб. Пойдемте на улицу выйдем, куда-нибудь уедем отсюда.
У росіян мінус 2 підстанції в Калузькій та Брянській областях. У Смоленській запалала станція перевалки нафти «Лукойл». Місцеві мешканці залюбки відпрацьовують коригувальниками.
Заправочная станция, не заправочная, перевалочная станция Лукойл, на Кардымова, Во, въебало, прям пиздец. О, ебаться, вот эта вещь, на. Вот это прям пиздец. А вон там нефтика догорает. А здесь Лукойл еще не все въебало, блядь. И вот это, блядь, не весело, прям пиздец. Нефтика немножко похуже горит, а вот Лукойл, блядь, горит охуительно, блядь. Прям кто-то уебал нехило, блядь. Уже 8 взрывов.
Росія палатиме, а ворожа авіація падатиме. Керівник ГУР поспілкувався із західним інтернет-виданням Warzone. Розкрив таємницю дебютного збиття ворожого бомбардувальника Ту-22М3. Каже, що поцілили його із модернізованого радянського комплексу С-200. А в коментарі BBC Буданов повідомив деталі підготовки операції.
Це перше збиття літака дальньої авіації в цій війні. Тиждень була, скажімо так, сама засідка. Чекали, коли він вийде на потрібний рубіж. Літак був вражений на відстані 308 кілометрів, достатньо далеко. Плідна і довга робота дає про себе знати. Це той же, як то кажуть, прийом і ті ж засоби, які ми використовували, коли знищили в повітрі літак А-50.
Маємо збивати ворога у небі, але не маємо давати окупантам ступити кроку на українській землі. Військовослужбовці, які тримають лінію оборони біля Часового Яру, міркують про очікувану підтримку від США.
Наша лінія Кліщівка і Андріївка, вона наче стоїть, значить дозволяємо тримати, якщо буде снаряди, можуть і всі тримати. Та й те, головне, ну, типа, якби було чим. Якщо буде чим, будемо тримати, то не є таке дуже велике питання. Ну, по нашому фронті наче нема здвигів, хоч вони намагаються вже не один день, не один місяць. Ну, якби воно триває, вони постійно заходять до країв. Ну, продвіження за цей тривалий час він невеличкий. Якби воно так було на всіх напрямках, що типу, не було голодування снарядним, було б хорошо. Можна було б і вдержати.
Будуть снаряди, будемо чаще працювати. А так, перевага ворога набагато більша, ніж у нас по снарядам. Ну, це неможливо. Жалко просто хлопців, ті, що сидять там в окопах. А нам нема чим <clears throat> їх піддержати. Звісно, що так не буде. Так не працює.
Ну, якщо не підпишуть, прийдеться нам відступити так аж з часом до Дніпра, а можливо аж до Львова, а можливо аж до Польщі. <laughs> Все можливо.
Олексій Пасак, 5 канал.
І повертаємось до новин зі Сполучених Штатів. Палата представників проголосувала за надання допомоги Україні. З нами наживо кореспондентка «Голосу Америки» Тетяна Ворожко. Маємо змогу розпитати всі деталі голосування. Тетяно, вітаю. Ну і окрема подяка за ваш спецефір, присвячений цьому знаковому засіданню у Конгресі. Знаємо, що ви від самого початку обговорень працюєте в Конгресі. Розкажіть, будь ласка, про сам перебіг голосування, про те, як відбувалося обговорення цих чотирьох законопроєктів. Ну і найголовніше, чого чекати далі, коли документ, підтриманий Палатою представників, може розглянути Сенат.
Почну з вашого останнього запитання. Очікуємо, що Сенат візьме цей законопроект на розгляд якомога швидше, хоча наступний тиждень мав би бути не сесійний. Спікер Шумер сказав, що вони будуть готові розглядати якомога швидше. Журналісти називають, що це, можливо, відбудеться у вівторок, але не виключено, що це може статися і вже завтра. Як щойно Сенат проголосує, підтримає цей законопроект, передбачається, що цей законопроект буде підтриманий, пройде досить швидко за спрощеною процедурою, то цей законопроект піде на підпис президента. Також передбачається, що в той самий день або наступного дня, і допомога може, сказали в Пентагоні, що може на Білому домі, що може надійти деяка навіть вже протягом тижня. Деякі боєприпаси, ті, що знаходяться в Європі, а Пентагон весь цей час готувався. Наступний пакет, я думаю, буде досить великим, він складався. Тобто підготовча робота вона велася, так що допомога буде надходити дуже-дуже швидко і в таких значних, може передбачати, що в досить значних обсягах. Тепер, щодо самого перебігу. Ну, це, знаєте, було надзвичайно цікаво сьогодні дивитися і працювати в цьому ефірі. Розглядалося воно наступним чином. Це була, знаєте, абсолютно Ну, в перший раз таке робиться в американській політиці, коли отак чотири законопроекти виносилися разом в одному пакеті. А це дало можливість деяким конгресменам, наприклад, якимось демократам, де в їхніх округах, наприклад, не підтримують допомогу Ізраїлю, але підтримують Україну, не голосувати за ізраїльську частину законопроекту, а можливо, деяким республіканцям не голосувати за українську частину законопроекту, підтримати Ізраїль. Тобто це дало можливість провести всі ці чотири законопроекти. Насправді виявилося, сама процедура вийшла набагато простіше, легше і динамічніше, ніж всі розраховували, коли тільки що побачили план Джонсона і сказали, що він дуже складний, може не пройти. А бачите, пройшов. І поза процедурою воно відбувалося наступним чином. Спочатку виносили на голосування перший законопроект, перший був про сили через мир через силу у 21 столітті, куди також входили деякі українські положення, ну, санкції проти Росії. І після чого вносилися поправки. А поправки до тих законопроектів, які не стосувалися, до перших двох законопроектів, вони були підтримані, вони були досить такі, ну, очевидно, розумні, раціональні поправки. А потім, коли дійшли, потім відбувалися дві основні промови, потім по хвилині давали промови законодавцям. Коли відбувалося обговорення власне законопроекту щодо України, знаєте, я б таких кілька цікавих моментів виділила. По-перше, наскільки багато конгресмени посилалися на свій досвід. А наскільки вони говорили, що я був в Україні, я бачив, або я бачила, я спілкувалася з людьми, люди розповідали мені ці трагедії, я сам на власні очі бачила наслідки воєнних злочинів росіян. Тобто всі ці поїздки, все це спілкування, як бачите, воно мало ефект. І про Україну говорили насправді практично під час обговорення всіх законопроєктів, тобто коли йшлася мова, наприклад, про Китай і про загрозу Тайваню, йшлося про те, що це така, знаєте, вісь зла, і вся ця криза між собою пов'язана. Напевно, найбільше лунали такі, знаєте, положення, що можна досягнути миру через силу. І також лунало про те, що це такий час, який визначає не лише майбутнє України, а він визначає майбутнє Америки, якою країною вона буде. Чи буде це країна, яка захищає, допомагає своїм демократичним партнерам, або вона стане на сторону автократії, ну це лунало в багатьох промовах, або вона, і чи можуть їй далі довіряти партнери. Ну і коли дійшли до українських поправок, це теж таки був такий певний драматичний момент. Спочатку було 137 поправок, в українській пресі їх досить так жваво аналізувала, я бачила. А з них залишилося 4 поправки, які виносилися сьогодні. Спарц від однієї своєї поправки відмовилася, значить, у нас вийшло 3 поправки. Спарц, Марджорі Тейлор Грін і ще одна конгресменка з Флориди, вони пояснювали, чому треба їхні поправки прийняти, потім заперечували, а людина виступала за позицію, пояснювала. І після чого було голосування. Цікаво, що Вікторія Спарц, конгресменка з Індіани, уродженка України, вона сказала, що вона не приймає голосування з голосу, і вона хоче, щоб проголосували ще також і перекличкою. Ну, тому воно трошечки, буквально трошечки затягнуло, і інші дві конгресменки також попросили таких умов. І коли дійшло до голосування щодо України, то спочатку проголосували ці поправки ще раз, а потім один чи троє конгресмен, дуже антиукраїнський конгресмен, він запропонував ще одне голосування, щоб відправити цей законопроект назад до комітету і, скажімо так, намагався таким ще чином, ну, я не знаю, затримати ще на 5 хвилин. А після чого, я перепрошую, все дуже, дуже, дуже в мене сьогодні активно. І після чого винесли на голосування вже український законопроект, і ми бачимо, що підтримка є неймовірною, 311 голосів проти 112. Те, що ми чули, що можливо там цифра дійде до 300, але ми бачимо, що ну це 3 чверті до однієї, тобто підтримка навіть вища, ніж вона була в Сенаті пропорційно. І ну це свідчить про велику підтримку. І знаєте, ще дуже цікаво, що всі ці конгресмени, вони, можливо, зверталися не лише до своїх колег, вони зверталися до своїх аудиторій, до своїх виборців і лунали найрізноманітніші аргументи на підтримку України, які ми, напевно, тут чули за останні півроку. Тобто вони, напевно, всі чи більша їх частина пролунали. Тобто це була не лише потужна, не лише той потужний факт, що ви виділили оце, нарешті проголосували, але це була така потужна інформаційна кампанія, яку так само ми цієї дотепер не бачили. Тобто це дуже абсолютно історичний момент, і ну Україна ніколи не, тобто просто в центрі всього сьогодні.
Дякую, Тетяно. Насправді, дійсно, сьогодні дуже-дуже знаковий день. Ми стежили за вашим етером. Це було дуже емоційно, це було дуже драматично, направду. Але величезна подяка всім, хто долучився до того, щоб це рішення сьогодні було ухвалено. Ну і, звісно, ми тепер очікуємо, що воно буде фіналізоване і в Сенаті, і президентом Джозефом Байденом, ну і, зрештою, буде реалізовано. Тетяна Ворожко з Вашингтону, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», включалася до нас про сьогоднішнє важливе голосування на підтримку України пакету у Конгресі Сполучених Штатів. 311 за, 112 проти. І, власне, це точно можна поставити в позитив сьогоднішнього дня.